Це був флешмоб на підтримку українців, які живуть в Криму. Це був флешмоб на підтримку всіх тих людей, кого хочуть від нас відділити. Ми вийшли сюди в будь-яку погоду, от сніг, дощ, нам байдуже, тому що ми дійсно з ними, ми хочемо жити всі разом одно, одною великою сім'єю і з українцями, і з росіянами, і з татарами, які живуть в Криму.
Сьогоднішній флешмоб е, мав на меті об'єднати людей, показати, що ми єдині, ми єдина країна. Тобто рука, коли ложилася на плече, це плече друга, це плече земляка, це плече побратима.
Я є українець, і я не можу бути байдужим до тих подій, що сьогодні відбуваються в нашій країні. От, звичайно, це не є прямим впливом, але це є показове те, що українці все ж таки не будуть стояти осторонь цих подій.
Саме цього дня, коли відбувається референдум в Криму, в Україні спільнота обов'язково слідкує за цим і приймає якусь в цьому участь активну і своїми меседжами суспільству заявляє про те, що Україна дійсно єдина країна і не потрібно нам не заважати, не розділяти нас, нічого з нами не робити.